Добрий день, шановне криптопанство! Прошу до вашої уваги лаунчпад токенів WBT. Хто грався з курсами криптовалют, скоріш за все знає таку біржу, як WhiteBIT. Це криптовалютна біржа українського походження, яка підтримує фіатну гривню. Як мінімум, на момент запису цього відео вона дозволяє закинути гривні з монобанку без комісії та зняти ці самі гривні на банківську картку також без комісії. Таким чином, маємо, на мою думку, один із найвигідніших та найпростіших способів купити або продати криптовалюту за гривні. Отож, зовсім недавно біржа WhiteBIT оголосила про запуск свого токену WBT, а вже на 14 серпня призначила розпродаж для всіх бажаючих. Тож, давайте розглянемо, що це за токен такий, чи варто на нього кидатися як голодний пес, а також дізнаємось, які умови цього лаунчпаду, і забігаючи наперед, скажу, що продати всі свої токени ми зможемо не відразу. Так, що нам відомо? WhiteBIT токен – це внутрішній токен біржі, який дає певні переваги його власникам та холдерам. Наприклад, для тримачів WBT передбачено нову структуру торгових комісій, очевидно, більш вигідну. Надається певна кількість безоплатного виведення токенів стандарту ERC20 та ефіріуму на день. Безкоштовні перевірки AML, підвищена відсоткова ставка нагороди, яка отримується від комісії рефералів. Як зазначено на сайті WhiteBIT, токен WBT стане проєктною платформою для десятків тисяч блокчейн-стартапів. Як я собі це розумію, це є натяком на те, що на біржі будуть лаунчпади, для участі в яких потрібен буде токен WBT. Хоча, можливо, такого і не буде. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть в коментарях. Який тут у нас потенціал зростання? Маємо фіксований випуск токенів без можливості додаткової емісії, блокування половини випущених токенів для їхнього подальшого випуску на ринок згідно з заздалегідь розробленим графіком, механізм щотижневого спалювання активу на основі комісії на платформі WhiteBIT. Також біржа планує проведення трейдингових турнірів, ейрдропів та інших активностей, винагородою в яких буде саме whitebit token. Ну, в принципі, звучить непогано, але давайте детальніше стосовно емісії та вестингу, тобто розблокування токенів. Про всяк випадок поясню, що заблоковані токени – це токени, які ми не можемо продати чи кудись відправити.
Отож, всього випущено 400 мільйонів WBT, половина з яких будуть розблоковані протягом 3 років, починаючи з фінального раунду розблокування токенів приватного продажу. Я так зрозумів, цей продаж уже відбувся. Усього заплановано 4 раунди розблокування. Токени команди та компаній будуть розблоковані у фінальному раунді. Таким чином, обсяг перших трьох етапів становитиме близько 60% скарбничих токенів, а в останньому раунді близько 40%. 3/5 токенів, тобто 120 мільйонів, будуть направлені до цільових фондів. Частину токенів на суму 78 мільйонів WBT буде продано в рамках не буде продано, а було продано в рамках приватного продажу. Ці токени будуть заблоковані на 3 місяці, після чого протягом 5 місяців буде розблокування по 20% від них. А тепер давайте конкретно про лаунчпад, який відбудеться 14 серпня. Ціна одного токену WBT 1,9 USDT. Мінімальна сума покупки 25 токенів, максимальна сума покупки 300 токенів. Розпродаж розпочнеться о 15:00 за київським часом. Загальна сума запропонованих токенів на лаунчпаді 1 мільйон WBT. Дата закінчення 31 серпня 2022 року. Що це означає, мені не зовсім зрозуміло. Можливо, цією датою ми зможемо дізнатися, чи вдалося нам придбати токени. Процедура розблокування взагалі тут безпощадна. Схоже, що свої перші 20% токенів ми зможемо продати аж через 8 місяців після остаточного розблокування токенів приватного продажу. Не розумію, чому просто не вказати дату, коли цим особливим людям дадуть їх розблокувати, після чого дадуть і нам. Ще 20% вузликів нам розв'яжуть аж через 16 місяців з того моменту, ще 20% через 26 місяців, а останні 40% аж через 3 роки. Складно уявити, яка буде ціна токену через 3 роки, та й взагалі, що буде робити в світі через цей період часу. Та й таке, коротше. Приймати участь в лаунчпаді чи ні, думайте самі. Гадаю, що я все-таки спробую. Всім дякую за увагу. Ледь не забув, на честь запуску свого токену біржа WhiteBIT також проводить giveaway з призовим фондом в 50 тисяч доларів. Більше деталей в моєму телеграм-каналі. Як я зрозумів, нагороду мають отримати всі учасники. Зустрінемось в наступному відео.